Всім доброго дня! Сіла сьогодні розраховувати реглан і росток реглану і згадала, що я не зробила зразки регланних ліній. І оскільки я вже <laughs> почала в'язати джемпер, то мої основні спиці, на яких я його в'яжу, відповідно зайняті. Тому зразки регланних ліній мені доведеться робити іншими спицями з іншої пряжі. Але ви, звісно, <laughs> так не робіть. Будь-які зразки потрібно робити саме тими спицями і саме з тієї пряжі, з якої ви збираєтесь в'язати свій виріб. Ну, у мене ситуація безвихідна, тому вже як є. Так, де тут мій зразок? У мене джемпер має певну специфіку. Його половина буде зв'язана лицевою гладдю, а інша половина ізнанковою. Тому регланні лінії мені потрібні двох видів. З лицевою гладдю і інші будуть з ізнанковими петлями ось тут. Це перший вид регланної лінії з лицьовою гладдю по сторонах. Так, як воно виконується? Зараз я швиденько покажу. В'яжемо звичайну лицьову гладь до трьох петель регланної лінії. От з одного боку три петлі і з іншого. Тобто всього моя регланна лінія состоїть з 6 петельок. Ось дві петлі. Ми їх отак підхоплюємо, в'яжемо лицьову, не знімаючи, робимо накид. І в ці ж дві лицьові петлі ми пров'язуємо ще одну лицьову. Ось так. Потім знімаємо. Далі у нас просто дві лицьові петлі, які йдуть всередині регланної лінії. І наступні дві ми в'яжемо наступним чином. Тут ми маємо перекрестити ці, перегорнути ці дві лицьові петлі. Ось так ми робимо лицьову. Ось Не знімаючи, ми робимо накид на себе і ще одну лицьову петлю з цих же двох витягуємо. Тепер знімаємо. І далі в'яжемо лицьову гладь до кінця рядка. З ізнанки ми робимо ізнанкові петлі. Ось вже у нас пішов наша регланна лінія. Тут все просто ізнаночними, нічого не перегортаю, нічого не вирівнюю, просто все в'яжеться ізнаночними. Так, ось так виглядає регланна лінія з лиця. От, якщо так, бачите. І ось так от вона виглядає з вивороту вироба. В наступному відео покажу іншу регланну лінію, якою буде тут ізнанкова гладь з одного боку і з іншого.